Наші вдома. п'ятого лютого між Україною та Росією відбувся черговий обмін військовополоненими. сто п'ятдесят наших захисників знову на рідній землі. Кого вдалося повернути і перші кадри повернення наших людей на батьківщину покажемо за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. сто п'ятдесят українських захисників повернулися додому. Це солдати, сержанти, офіцери, воїни військово-морських сил, які потрапили в полон у Маріуполі та Запорізькій області, повітряних сил військові, десантно-штурмових та сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, а також поліцейський. Таку гарну звістку повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, всі вони з різних напрямків фронту, але їх об'єднує спільне. Вони боролися за Україну.
Деякі з хлопців перебували в полоні понад два роки, і сьогодні для них та їхніх рідних день, що важить більше за роки очікування. Це справжнє щастя бачити їх удома, живих, вільних. Дякую всім, хто працює заради повернення наших людей. Дякую партнерам, зокрема О А Е, і тим, хто підтримує нас на цьому шляху. Працюємо, щоб повернути всіх.
Нагадаємо, що це вже другий обмін у цьому році. Перший відбувся п'ятнадцятого січня. Тоді до України вдалося повернути ще двадцять п'ять захисників. Росії віддали таку ж кількість полонених. Обмін полоненими відбувся за підтримки Об'єднаних Арабських Еміратів. Зеленський розповів, що серед звільнених є захисники Маріуполя та Азовсталі, а також Харківщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини, і зазначив, що хлопці мають важкі поранення та хвороби.
Повернення своїх людей додому – те, над чим Україна постійно працює. І ми не зупинимось, поки не повернемо всіх наших. Сьогодні додому в Україну повертаються ще двадцять п'ять наших людей. Це наші військові і цивільні, серед них захисники Маріуполя і Азовсталі, а також нашої Харківщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини. Хлопці мають важкі поранення та хвороби, кожен із них отримує всю необхідну медичну допомогу. Дякую команді, яка шукає наших людей та організовує цю важливу роботу. Дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам за сприяння, щоб сьогоднішня подія стала можливою.
Омбудсмен додав, що повернулися поранені тяжкохворі захисники, які дуже довго перебували в полоні. Крім того, серед повернутих є також цивільний. Його окупанти захопили на Київщині та незаконно утримували. В координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими у свою чергу розповіли, що усі репатрійовані військовослужбовці – це солдати, матроси та сержанти. Вони боронили Харківський, Запорізький, Донецький напрямки, місто Маріуполь, зокрема Азовсталь. Додому повертаються та отримують належне лікування та реабілітацію представники Нацгвардії, Зе Ес У, в тому числі Те Ер О, Військово-морських сил та Державної прикордонної служби України. Також вдалося забрати поранених українських військовослужбовців з Курщини. Там зазначили, що наймолодшому звільненому двадцять чотири роки, найстаршому – шістдесят. Ці люди багато пережили без належної медичної допомоги та з негуманним ставленням ворожій неволі.
Поранені мають, зокрема, втрату зору, ампутації кінцівок, складні кульові поранення та наслідки мінно-вибухових травм. Серед хвороб – туберкульоз, онкологія, гангрена, що промовисто свідчить про ті умови, в яких доводиться перебувати нашим людям. Згідно з третьою Женевською конвенцією, саме важкохворі та важкопоранені мають бути повернені в першу чергу. Команда Т С Н точка ю а щиро радіє за кожного повернутого українця та українку і бажаємо всім швидкої та легкої реабілітації. А я пропоную вам насипати побажань нашим воїнам і цивільним у коментарях. Додому мають повернутися всі наші люди, і це обов'язково станеться. Бережіть себе. До зустрічі.